Старший стрілець гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу 3-ї гірсько-штурмової роти військової частини А-1778. Палей Артем Васильович народився 23 лютого 2001 року в селі Річиця. У 2016 році закінчив Річицьку ЗОШ перших-других ступенів, продовжив навчання в Новорічицькій ЗОШ перших-третіх ступенів. Після закінчення школи проживав з батьками, допомагав по господарству. Останнім часом працював у Польщі на будівництві. Був призваний на службу по мобілізації 18.09.2022 року другим відділом Вараського РТЦК СП в Рівненській області, старший стрілець гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу 3-ї гірсько-штурмової роти військової частини А-1778. Під час виконання бойового завдання у зв'язку з виконанням конституційного обов'язку щодо оборони України у складі підрозділу 3-ї гірсько-штурмової роти військової частини А-1778 в районі 2-3 кілометрів південніше населеного пункту Нова Кам'янка Нововоронцовського району Херсонської області 15.10.2022 року близько 9:25 під час ведення боїв з противником у складі Збройних сил Російської Федерації та незаконних збройних формувань Палей Артем Васильович зник безвісти. Пізніше 23.09.2023 року було призначено порівняльну судову молекулярну генетичну експертизу, в результаті якої було опізнано особу загиблого Артема. У висновку експерта зазначено, що Палей Артем Васильович отримав поранення несумісне з життям. Ось рік після загибелі герой назавжди повертається до рідного дому. Артем похований у рідному селі на місцевому кладовищі 4 жовтня 2023 року. Меморіальну дошку надається рідним героя Палей Наталії Фадіївні.
Гей, плине кача по тисині, гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
До рук захищати нас і нашу державу. Ми повинні дякувати за подвиг той, який він здійснив, захищаючи нас і свою неньку Україну. Ми будемо пишатися і пам'ятати завжди його, він буде завжди в наших серцях. А ця дошка буде завжди нагадувати про пам'ять, якою ціною виборовся наше життя, наша свобода і наша незалежність. Схиляємо голови родині, яку ми теж повинні пам'ятати і цінувати, завжди підтримувати, тому що вони віддали найдорожче за наше життя в мирній країні. А ще ми повинні пам'ятати про героїв-захисників, які нині захищають і бережуть наші кордони. Завжди теж підтримувати них, тому що вони дають нам життя в мирній країні і те, що війна нам залишається тільки відлунням. Дякуємо Богу за прожиті дні, в тиші, в мирі, в спокої, що ми лягаємо спати в спокої і просинаємося теж в тиші. Слава Україні, слава героям!